Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Є в нас в наявності такий холодильничок. Це у нас Mercedes Sprinter 16-го року на спарці в середній базі на 7 Європалет та з потужною холодильною установкою Кар'єр. В ідеальному просто стані, як технічно, так і косметично. Все ціленьке, в оригіналі, без сторонніх втручань. Всі шість колес також в дуже хорошому стані. Має ззаді гідроборт. Гідроборт просто новесенький, ніде не пошкрябаний, нічого. Також будочка всередині просто в ідеальному стані, без всяких пошкоджень. Стоїть всередині ось такий великий холодильник. Має також камеру заднього виду. По розмірах довжина у нас 3,55, ширина 2,30 і висота 2 метри. Будочка як ззовні, так і всередині просто в ідеальному стані. Тут у нас також ціленьке, гарненьке, без всяких зауважень. Має розетку. Він у нас іде трьохмісний. У водія є підлокітник. Ось така от мультимедіа. Клімат-контроль, кондиціонер на автоматі. Також має три ключа аж. Салон у нас доглянутий, чистий. По двигуну тут у нас потужний трьохлітровий дизель на 190 кінських сил та 140 кВт. Машинка просто ідеальна. І ціна в неї 33 800. Будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!